Вітаю всіх! Запрошую на перегляд гарного будинка, село Ходосівка, 8 км від Києва, Обухівський район по Новообухівській трасі. Заведені всі комунікації, розведені в будинку, можна вже починати робити ремонт. Будинок 200 метрів плюс тераса, 15 соток землі, всі комунікації вже є, ось септик, з того боку скважина, дощова система зроблена, є достатньо паркомісць. Сам будинок побудований з керамічної цегли, зроблено часткове озеленення, перша частина ділянки, друга частинка залишилась, щоб під себе вже зробити, можливо, щось добудувати. Відкривається дуже гарний краєвид, це якраз скважина. Ділянка правильної форми, сусіди справа взагалі не відчуваються, зліва тут немає вікон, тобто тут практично ніхто не дивиться на цю ділянку і на цей будинок. Гарна тераса, велика тераса доволі. Це, до речі, варіант, як можна зробити, щоб сусіди не дивилися. Бачите, як один з сусідів зробив ділянки. Засадив деревами і знаходиться як в саду якомусь. По будинку давайте почнемо спочатку. Вхідна зона, місце під шафу, санвузол. Як я казав, вся розводка комунікації вже зроблена. Котельня, пральня. Газ вздовж ділянки знаходиться, можна завести. Кімната на першому поверсі. І місце під вітальню, тут місце під їдальню і кухня з виходом на цю терасу, де ми були. Бачите, яка стіна гарна, керамічна цегла, утеплювач і ще обліцювальна цегла також є. Моноліт перекриття, моноліт сходи. Якщо подобається це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, щоб далі ми могли ділитися з вами такими відео. Це кімната перша на другому поверсі. Друга кімната. Загальний санвузол.
Є горище, гардеробна з двома виходами, мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. І також вихід на балкон. І це санвузол. Санвузол великий. Можна зробити велику ванну, туалет, раковину, біде. Все для цього є. І вихід на балкон з панорамою. Цей будинок є в наявності, зараз він коштує 280 тисяч. В такому стані, як ви бачите, запрошуємо всіх на перегляд. Будемо раді вас бачити. Гарного дня.